Тема доповіді – роль моторно-слухових уявлень у практиці дистанційного навчання учнів мистецьких шкіл, сольфеджіо та теорії музики. Скрутні обставини життя і функціонування освітньої системи в Україні протягом останніх років, спочатку пандемія, а потім війна, привели до необхідності сполучення звичайних форм заняття з учнями мистецьких шкіл, групові та індивідуальні заняття в шкільних приміщеннях з формами уроків, звичайних для так званої віддаленої освіти на інтернет-платформах Zoom, Skype тощо. Очевидно, що живі музичні заняття з учнями мистецьких шкіл будь-якого віку, з інструменту, хору, ансамблю, сольфеджіо, теорії історії музики мають значно більшу ефективність, ніж уроки онлайн. Отже, коли настане така можливість, мистецькі школи повернуться до звичайної практики занять. Однак на цей час форма віддаленого навчання залишається актуальною. Що стосується педагогічного досвіду, набутого в екстремальних умовах, може в майбутньому статися у пригоді. Заняття онлайн можуть бути доцільними в ситуаціях, коли необхідне здійснення індивідуального підходу до процесу засвоєння учнями групи, навчального плану або для інтенсивного контролю з боку вчителя за виконанням домашніх завдань або для проведення додаткових консультацій тощо. Таким чином, сьогодні варто осмислити значний накопичений досвід практики віддаленого музичного навчання учнів мистецьких шкіл. Дане повідомлення присвячено предметам сольфеджіо і теорія музики. Зокрема, увага спрямована на ті форми і методи роботи, які активізують і поглиблюють зв'язки між образами сприйняття та уявлення музичного інтонування і образами моторного сприйняття та уявлення. Моторика і сенсомоторні образи входять до основ музичного сприйняття, уявлення, мислення усіх форм діяльності. Поняття моторики і сенсорики часто поєднуються терміном сенсомоторика, під яким у психології розуміється взаємна координація сенсорних і моторних компонент діяльності. Отримання інформації сенсорної призводить до запуску певних рухів. Вони, в свою чергу, служать регуляції, контролю чи корекції інформації сенсорної. Специфічна для музики сенсорна інформація – це, звичайно, інформація звукова, яка сприймається слухом. Однак слухові образи сприйняття і уявлення, за одностайною думкою дослідників, нерозривно пов'язані з моторною активністю. Цей зв'язок переконливо доведений теорією активного сприйняття Виготський, Леонтьєв, Анохін, згідно з положеннями якої будь-яка сенсорна дія супроводжується відповідною моторною активністю.
Наслідком чого стає утворення сенсомоторних образів. Такі авторитетні вчені, як Теплов, Костюк, Назайкінський, зазначали, що музикальність як комплекс здібностей людини базується на сенсомоторній активності нервової системи. Особливо це стосується сфери музичної темпоральності, почуттях і образах музичного ритму, метру і темпу. За результатами численних експериментів Теплов дійшов такого висновку, цитую: «Сприйняття ритму, звичайно, включає ті чи інші рухові реакції. Це можуть бути неочні рухи голови, руки, ноги або навіть гойдання всього тіла. Сприйняття ритму ніколи не буває тільки слуховим, воно завжди є процесом слухоруховим. Слухач тільки тоді переживає ритм, коли він його відтворює». Кінець цитати. Такі положення музичної психології мають фундаментальне значення для музичної педагогіки. Вони свідомо чи інтуїтивно враховані у найбільш значущих системах музичного виховання, таких як системи Жак Далькроза, Коде. Судзукі на практиці довів, що здійснення послідовного одночасного впливу на усі органи почуття активізує, розвиває, вдосконалює усі природно пов'язані між собою канали сприйняття музичної інформації. Особливо ефективно принцип взаємозв'язку і взаємного впливу музичного інтонування, танцювальної та словесно-поетичної моторики використав у своїй системі Карл Орф. На ідеї видатного німецького композитора і педагога, на досвід Австрійського центру музичного виховання сьогодні спираються вчителі музики у всьому світі, в тому числі в сучасній Україні. Отже, загальна музична психологія, теорія методика музичного виховання твердо констатують нерозривність слухового, сенсорного і моторного досвіду сприйняття і переживання музики, з чого випливає необхідність включення м'язомоторної активності в навчально-виховний процес. Ця теза справедлива для будь-якого освітнього закладу, для будь-якої вікової категорії вихованців. Особливе значення дане положення має для виховання дошкільнят і дітей молодшого шкільного віку, які постійно потребують високої динамічної активності, не виносять тривалого обмеження рухливості, не здатні сприймати, переживати, відтворювати музику без рухливого акомпанементу. Для цієї категорії учнів віддалені заняття музикою, що обмежують активність моторного компоненту слуху та музичного переживання, є малопродуктивними.
Тепер зауважимо, що заняття музикою за письмовим столом, біля комп'ютера або смартфону нічим не відрізняється від інших шкільних уроків за типом фізичної активності. Вони, по-перше, перевантажують зоровий канал отримання навчальної інформації і, по-друге, різко обмежують звичайний природний для дитини руховий модус життя, змушують її вольовим зусиллям зупиняти стихійну фізичну активність, а тому пригнічують і гальмують психічну діяльність. Як справедливо зазначає Малашевська, яка дослідила в ракурсі проблем фізичного і психічного здоров'я практику музичної освіти дошкільнят та молодших школярів, сучасні діти швидко опановують нові технічні пристрої інформаційного обміну, однак часто відчувають дефіцит активної рухової діяльності. Цитую: «Сидячий спосіб життя не дає змоги відчувати радість, спричиняє застій енергії, відсутність можливостей для її виходу, що негативно відбивається на навчальній діяльності дітей. Одноманітність їхніх емоційно-почуттєвих переживань призводить до внутрішнього конфлікту, відчуття невдоволеності, втоми і внутрішньої агресії». Кінець цитати. Зазначені та інші негаразди у значній мірі спричинені гіподинамією, масовим негативним явищем сучасного життя. З цього слідує, що уроки сольфеджіо і теорії музики не варто перетворювати на тривале сидіння за столом і нескінченний акт візуального сприйняття інформації. Не випадково усі автори навчальних та методичних посібників одностайно рекомендують учителям групових занять сольфеджіо і теорії музики використовувати усі можливі форми чуттєвого сприйняття і фізичної активності учнів для вирішення навчальних даних <clears throat> предметів. Важливими для цих предметів є усі канали сприйняття – слуховий, зоровий, моторний, тактильний. Розглянуті теоретичні положення мають велике значення для сучасної практики віддаленого музичного навчання. Вони змушують нас зосередити особливу увагу на активізації під час занять онлайн моторних дій учнів як молодшого шкільного, так і підліткового віку. Для цього потрібно щонайменше мобілізувати і пристосувати до нових технічних засобів навчання добре відомі методи і форми роботи. Розглянемо декілька аспектів. Для успішного навчання учнів молодших класів потрібно забезпечити утворення міцних зв'язків між типовими формами музичного ритму та безпосередніми моторними відчуттями. Наприклад, для формування уявлень про рівномірний пульсаційний ритм, що служить основою будь-якої музично-метричної системи, А також для створення в учнів простих понять про темпову шкалу використовуються фізичні рухи повільної та швидкої ходи, помірного і швидкого бігу. Засвоєння найбільш поширених у європейській музиці формул ритму доцільно здійснювати на основі поєднання слухових вражень і моторних дій. Наприклад, формулі пунктирного ритму можуть відповідати стрибки з приземленням спочатку на одну, а потім на другу ногу, чи помірний швидкий біг з аналогічними підстрибуваннями. Більш складні ритмічні формули варто відтворювати рухами рук та ніг, поєднуючи сенсомоторні та слухові враження. Значну користь цьому напрямку роботи може надати відносно новий і дуже поширений в країнах Заходу метод, відомий під назвою тілесна перкусія. Йдеться про розроблену західними вчителями музики, такими як, наприклад, Річард Філдс, методику супроводження фонограм відомих творів музичної класики чи популярної музики різноманітними рухами тіла, які створюють звук: хлопки долонь по колінах, плечах, ліктях, клацання пальцями, удари ніг об підлогу тощо. Фактично, тіло людини використовується в даному разі як інструмент ідіофон. Приведення подібних рухів до типового виду дає можливість створити зручні моторні еквіваленти навіть до найскладніших ритмічних формул.
And welcome. My name is Richard Filz. Good to have you back for another body percussion session. Today you're going to learn the Monday body percussion warm-up. Speak with me. Monday, here we go. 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 So this is the butterfly, hitting the overarms, the back of the hands, and back again. Butterfly. Here we go. Monday, here we go. Monday, here we go. We move on to the second part. Speak with me. Let's start easy, let's start slow. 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 Speed it up. Let's start easy, let's start slow. Let's start easy, let's start slow. Let's start easy, let's start slow. Bar 1 and 2 together. Monday, here we go. Let's start easy, let's start slow. Monday, here we go. Let's start easy, let's start slow. Monday, here we go. Let's start easy, let's start slow. Playing music and body percussion with your friends, your kids, your students, your classmates, your band, your choir, your orchestra is always a good idea. So here is the Monday warm-up as a four-voice canon.
1, 2, 3, 4. Monday. Here we go. Let's start easy. Let's start slow. Monday. Monday. Go. Here we go. Easy. Let's start slow. Easy. Monday. Slow. Monday. Go. Monday. Easy. Let's start slow. Easy. Let's start slow. Easy. Monday. Slow. Monday. Easy. Let's start slow. Easy. Let's start slow. Easy. Let's start slow. Easy. Let's start slow.
Для розвитку ритмічного відчуття і метроритмічних уявлень в учнів старших класів шкіл мистецтва доцільно використовувати природну моторику гри на музично-шумових інструментах. Можливо залучати до даної форми роботи двох чи навіть трьох учнів. На жаль, якість звукового забезпечення популярних платформ типу Zoom не дозволяє утворювати якісний ансамбль з більшою кількістю учасників. Однак і найменше за чисельністю учасників ансамбль надає значні ресурси для відтворення музичної фактури і дозволяє розвинути сенсомоторні уявлення учнів про ритмічні звуки високого рівня складності. Особливо важливими, навіть обов'язковими елементами онлайн-занять сольфеджіо теорії музики стають дії тактування для дошкільних відділень і молодших класів і диригування для учнів старших класів музичних шкіл. Диригування як засіб моторного підкріплення слухового сприйняття може отримати додаткове навантаження, якщо школярі отримують чітку інформацію відносно функціональності диригентського жесту і на практиці спробують реалізувати функцію управління темпом, ритмом, динамікою, артикуляцією і фразуванням музично-інтонаційного процесу. Не меншу користь моторної дії приносять засвоєння ладових звукорядів, стереотипних мелодичних та гармонічних інтервалів, акордів та функціонувальних акордових послідовностей. Наприклад, для кращого засвоєння тетрахордів, пентахордів, гексахордів та повних звукорядів мажору і мінору педагоги рекомендують, наприклад, Річков, використовувати моделі сходинок, по яких учень переміщує фігурку ляльки або інший мініатюрний предмет. Таким чином він набуває можливість зіставити чисто слухові враження від співу або фонограми з моторним відчуттям просторового інтервалу та сенсомоторним образом напрямку інтонаційного руху. Для роботи з учнями старших класів стане у пригоди хірономія. Це давньогрецьке слово буквально означає закон руки, принцип управління хоровим співом в східно-християнській церкві за допомогою виразних жестів руки.
Рухи доместика керівника мали мнемонічний характер. Вони нагадували співакам хору звуковисотний та ритмічний малюнок мелодії, підказували послідовність форм певного гласу, регулювали темп і гучність співу. <clears throat> Залучення такого роду моторики до навчального процесу може помітно пожвавити процес занять і створити міцну сенсомоторну базу для засвоєння типових мелодичних зворотів. Висновок: встановлення міцних зв'язків між слуховими враженнями, музично-інтонаційними діями і м'язомоторною активністю учнів створює міцний фундамент для вирішення завдань музичного виховання. Цей напрямок <clears throat> педагогічної роботи є особливо цінним для практики проведення занять сольфеджіо теорії музики в онлайн-режимі, коли завданням учителя є не тільки досягнення позитивних результатів розвитку музичного мислення дітей, а також і подолання негативних наслідків статичності, пасивності, переважно візуально орієнтовних навчальних дій за допомогою засобів інтернет-зв'язку. Покращенню практики віддалених занять з предметів сольфеджіо і теорії музики має сприяти звернення до вже відомих методів навчання, що спираються на інтенсивну моторну активність учнів, їх адаптація до нових умов, а також і винаходження нових форм і методів роботи. Дякую за увагу!